Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, хочу сьогодні зняти таке відео. Перше ТО міні-трактора Scout T U чотириста чотири C. Та що в мене за перші мотогодини, що з ним сталося і як себе взагалі зарекомендував трактор. Е, так, будемо сьогодні міняти мастило у двигуні. У нас вже п'ятдесят сім мотогодин, так як п'ятдесят мотогодин потрібно перше ТО провести. Ну, у мене в полі застала ця цифра. Я взагалі обкатку пройшов легку трактор двадцять мотогодин, і потім він почав працювати в полі. Е, ну, я вже це якось і пояснював, я не вірю в цю таку обкатку, що потрібно там просто їздити без діла, просто кататися на тракторі. Ну, нічого йому не станетесь. Потрібно працювати і так швидше деталі притруться. Ну, понятно, що не потрібно їм орати на пів метра, запудити там якийсь плуг з М Т З і на... насилувати його. Ну, це все потрібно грамотно робити. По книжці у нас потрібно провести на п'ятдесяти мотогодинах після легких навантажень, замінити мастило у двигуні, паливному насосі та фільтра паливні. Трансмісія у нас, як бачите, тільки хід зчеплення педалі і А К Б. Потім у нас перше ТО трансмісії взагалі аж двісті п'ятдесят мотогодин. І то тут тільки перевірити рівні мастил потрібно. І аж на тисячі мотогодин потрібно замінити мастило або один раз в рік, або кожну тисячу мотогодин міняти. Я буду міняти мастило у трансмісії. Дивіться, за гідравліку взагалі нічого не сказано. Ну, ми замінимо сьогодні в рульовому керуванні мастило. Ось таке заллємо. Двигун, паливний насос та фільтра замінимо. Гідравліка в мене обслуговувалася раніше, так як я ось таке мастило туди залив, бо було густе залите тут із заводу і трошки в мене гув насос на холоді. Е, так, трансмісію хочу провести ТО аж на ста мотогодинах. Ну, зараз п'ятдесят сім, я думаю, сорок три мотогодини воно поїздить, нічого йому там не станеться. Це моя така думка, і я так хочу зробити. Ви робіть, як хочете. Е, так, ось бачите, що потрібно заливати в К П П. вісімдесят В дев'яносто або Т п'ятнадцять, гідравліка І двадцять А або М Г Е. Ось. І двигун десять В тридцять М десять Г два. Ось. Це в літній період часу. Так, буду я заливати, брав на док точка ю а. Ось.
Дізель Екстра Манол буду заливати десять ве сорок. Е, ну, мастило непогане, допуски хороші в нього. Їздять, я знаю, на легкових автомобілях на ньому і малий вантажний транспорт. Це там е, такі, скажімо, буси, п'ятитонники, оце все на таких мастилах їздить. Я знаю, доволі непогане мастило, головне на підробку не попастися. Так, що тут у нас? сім літрів, бачите, тара, зручно брати, так як у нас двигун якраз потрібно сім літрів. Фільтра взяті були ось по Віксу, також на доки брав. Це автомобільні фільтра, це паливний, мастильний. Ось їхні номера. Не знаю, чи попідходять. Менеджер ставив ось паливний, сказав, що підійшов точно. Масляний він трошки інший брав. Сьогодні подивимося, чи він підійде. Не захотів я китайські брати, вирішено було брати ось такі. Так, що тут по цінах? Ось можете собі глянути. Ось, повітряний фільтр будемо заливати звичайне дизельне масло, таке ось розливне. І провіримо ареометром якість так візуально антифризу і його плотність. Якщо там все нормально, так на перший погляд і по ареометру, міняти я його не буду. Так, що було сталося за цей період часу у мене з міні-трактором? І про сервісний центр заодно хочу сказати, чи він працює, не працює. Дивіться, був я, владив люка в тракторі, роздавив. Але як бачите, люк вже стоїть в тракторі, все нормально. Хочу застерегти вас, будьте обережні. Це я по своїй глупості владив. Заїжджав, працював день у полі, заїжджав з відкритим люком у гараж. І був воно туди бабахнув. Ось так. Люк вдребезги розлетівся. Ой, звернувся зразу до магазину, де я купував трактор. Діма з агрошопу, тобі привіт і дуже велике дякую, що слухаєш. Кажу, таке-таке діло, владив люка. Ну, він каже, діло не з, не з, не з дешевих, каже, ну, постараюся вас виручити. Буквально за пару годин в Т Т Н приходить, і вже люк поїхав до мене. Ось. Так що хочу застерегти, будьте з цим обережні. І ще раз дякую тобі, велике Діма, що виручив з люком.
Так, потім була в мене пропала зарядка у, в тракторі. Ось почала вона то, то є, то нема, то є, то нема. Тоді вже як пропала, то пропала повністю. Також перевіряю щітки, відкручую цю кришечку, щітки в гарному стані. Мультиметром провіряю якор, і все там, коротше, є, працює. Ну і звертаюсь також до сервісного центру через Агрошоп Діму. І присилають мені ось таку релюшечку. Я замінив. Стоїть вона ось тут в цьому блоці запобіжників. Замінив, зараз все запрацювало. Потім був у мене ще, почав піщати ролик натяжний реміння ось помпи. Ось оцей ролик. Зняв я його. В йому смазка була, але так як він там не ер ес підшипника, а такі з металевими кришками, видно, попала пилюка, так як вентилятор нас дує туди. І, коротше, попала пилюка, я його промив, змас-, замінив смазочку, змазку і, в принципі, зараз працює все тихенько, все нормально. Ну, я вже купив два підшипника. Купив ось таких два двісті других підшипника, там один стоїть двісті другий, вже ер ес взяв з резиною цієї, будуть довше слу-, слугувати. В принципі, так все по трактору, бо з остальним гаразд. Все сухеньке, ніде нічого не потекло. Одне єдине отут потіє сапун трошки. От, ну, воно тут не, нема ні потьоків, нічого, ну воно тут таке, наче припотівши і пилючкою припавши. Все остальне працює. Трактор був грязний, це я вчора його перед Т О трошечки, е, помив мойкою, щоб ну, було приємно працювати. Так, зараз трошки прогріваю двигун, е, щоб мастило злити, і займаюся замінами мастил. Ось видно, де мойка не дістала, бачите, тут грязно. Ось хочу показати в рульовому мастило. Коли я трактор купував, воно було світленьке. І видно трошки стружку, так що тут обов'язково потрібно міняти. І ось наш фільтр стоїть. Він, там, бачите, такий ось отут штифтик є. І його нажати, там пружинка. Донизу нажимаємо і сюди в горловину його виймаємо. Так, витягнув фільтрик. В принципі, тут, бачите, така у нас сіточка, він просто в бензинчику його промить і можна ставити назад. Тило, бачите, зливаємо ось тут два штуцера, оці шланги, від'єднуємо.
Ось в якусь тару злили мастило. Потім, в принципі, рекомендую зняти бачок і вимити бензином його, вийдуть компресором. Ось, і потім поставити, тут не складно. І потрібно ще злити нам буде із гідроциліндра і дозатора. Ось потім, коли там цей той вузол зробили, відкручуємо ці два шланга. Також у тару піддомкрачуємо передок і циліндр ліво-право колеса вручну повертаємо, видавити масло з гідроциліндра максимально. І рулем ліво-право покрутити з дозатора, щоб масло трошки видавити. Це все діло збираємо в обратному порядку і заливаємо в районі двох літрів мастила. Заливаємо спочатку, ну, я знаю, там верхній рівень, заводимо, ліво-право рулем покрутили, прокачали і потім перевіряємо рівень, щоб ось по щупу це все діло було в порядку. Так, промив фільтрика, бачок бензинчиком помив. Так, що тут у нас по мастилу? Це по рульовому. Ну, якби грязний, є така трошки стружка металева. Це ось цей бензин, якому я мив. Тара була повністю чиста. Ну, такі, бачите, є різні рештки. Ну, це хорошо, що є фільтр. В принципі, нема тут нічого такого прям страшного. Це все діло миється. Е, зараз зливаємо мастило із гідроциліндра і дозатора. Ну, ось чуєте, ролик знов запіщав. Ось. Вчора помив, видно, водичка потрапила, там, я ж кажу, там пиле влагу незахищений підшипник. Зараз ми його перепресуємо на новий. І буде все чітко. Бо це ж був змазав, тишина була, два дні поїздив, знов запіщав. Е, так, замінив вже мастило, зараз долємо по рівню. Е, коротше, вже прокачав, бачите, аж закопався. До речі, став дозатор набагато тихіше робити. Ось бачите, мотогодини. А то раніше якось голосніше шпикав, це наче тихіше став. Так, зараз буду займатися натяжним роликом, заміню підшипник. А цим часом поставлю зливатися мастило з двигуна. У нас є дві пробки зливні, он одна знаходиться. З сторони, де паливна, інша пробка. Зливати потрібно з двох пробок. Так як у нас іде дно картера, ось тут, як вам показати.
Ось бачите, воно йде з двох половинок, так, щоб упритик ішов у нас карданний вал, ну чи просто вал на передній ведучий міст. І дно поддона поділено на дві частини, і потрібно зливати з двох частин. Це усе майте на увазі. Так, масляний фільтр підійшов відмінно, цей Вікс. Паливний, коротше, розламав ключа, погнув фільтр, не відкручується ніяк. Ніяк. Зараз буду відключати трубки і знімати весь фільтр з кронштейном повністю і в тісках його якось розбирати. Бо вже почав, потрібно його замінити. Цей також дуже тяжко пішов, але пішов. Ну і ключом я його пересилив, в принципі. Ось. І закрутив від руки, і все. Мастило злив. Ну, мастило, я вам скажу, ну, в доволі непоганому стані. Не прям смола чорна. І стружки, в принципі. Зараз ще сюди телефон опустити. Це просто бульбашки. Стружки як такої я не бачу іменно у двигуні. У рульовому була стружка. Ще й так, ну, непогано була, а ну, в принципі, тут я не бачу. Двигун не промивав нічого. Зараз заливаю мастило. Так, випресував підшипник, он в пресі. Доволі легко це все діло робиться. Бачите, тут стояв із такою металевою ось защитою. Там Made in China написано і номер є. Ну, не прям no name. Це ось буду ставити отакий вже підшипник. До речі, це наш український вже йде. Ось. Вскривати і мазати не буду, бо лишня смазка також вона потіче. Бачите, я і пошкодив оцю защиту, як вскривав його. Ну, то ще такий підшипник. Ось. Зараз пресуємо нового і буде працювати. Так, дивимося, антифриз. Розведений десь приблизно на мінус двадцять п'ять. Але він, коли я купив трактора, був червоного кольору. А тепер, бачите, колір якийсь і не червоний, і не зелений, коротше, бадяга. Хоча, ну так, з густків нічого не видно. Буду потім також його міняти. Поки їжджу на цьому, зальємо щось на зиму джі дванадцять більш-менш хорошої якості. Да, змінив колір, був червоненький.
Ось. Нічого, замінимо. Ну, розведений на мінус двадцять п'ять, в принципі. Провели ТО. Це я розпочав його десь о шостій годині ранку. О, чотири години мене це все зайняло. Ось, що я зробив. Замінив підшипник ролика. Замінили мастило в паливній, фільтр паливний. Правда, довелося знімати корпус і в тисках відкручувати, тому що дуже-дуже сильно був зажатий. Ну, то нічого. Я думаю, наступний раз він вже буде відкручуватися від руки. Я його сильно не зажимав. Коли будете прокачувати паливо, відкручуєте цей болтик, хто там перший раз, там є отвір. По отвіру відкручуєте, повністю не потрібно. І закачуєте, поки сюди солярка не піде. Пішло паливо, закрутили ще пару качків і все. Так, масляний також підійшов. По номерах фільтра я вам показав. У повітряному фільтрі також замінили мастило. Налили. Ну, приблизно так, щоб по сітку, по низ сітки. І ось, типа як мітка ось така тут. Не знаю, десь нуль цілих сім десятих літра влізло сюди приблизно, чи нуль цілих шість десятих. Десь так. Ну і все. А, в рульовому також все замінили. Руль повертається легенько, рівень перевірили там, в двигуні також. В принципі, все працює. Наступне ТО буде вже на ста мотогодинах. Хочу замінити в мостах заднім, переднім та в ка пе пе мастило. І думаю, ще раз заміню гідравліку і заміню вже цей раз фільтр, бо я перший раз, як міняв мастило, я фільтр не поміняв. Я його такий трошки промив бензинчиком і поставив назад. Ну, це ще побачу. Так, і антифриз замінимо також. Тому що щось він поміняв колір, це мені не дуже сподобалось. Так що всім дякую за увагу, до побачення.